Друзі, вітаю вас! Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А ми поїхали, заходимо в Spy Service AdHeart, вибираємо українську мову та оголошення, які крутились більше п'яти днів. Бачимо креатив формат відео. Товар електричний бластер. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх три, одне з яких крутилось, як бачимо, дев'ять днів. Далі подивимось по ключовим словам бластер, водяний бластер та водний пістолет. Водяні бластери більш популярні, звичайно, влітку, коли тепло. Це саме сезон для цього товару. Але я бачу не так багато оголошень саме з цим офером або подібними. Бачимо також інші офери, інші бластери. Пістолет за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ігровий набір з мильними бульбашками за чотириста дев'яносто дев'ять гривень та автомат за тисячу сорок дев'ять гривень. Продають в основному через лендінги. Також зайдемо в бібліотеку реклами Facebook і що ми там бачимо? Прямо зараз реклама крутиться. Тобто вже десять днів на момент зйомки цього відео рекламодавець й досі відкручує саме цей офер. Оцінка шість із десяти. Друзі, а ще один важливий елемент успішного запуску реклами Facebook або Google – це надійні та швидкі проксі. Хочу звернути вашу увагу на сервіс Proxyline. Тут є проксі ай пі ві чотири та ай пі ві шість, представлено більше ніж сто країн. Ми самі користуємося цим сервісом для деяких цілей, тому з впевненістю можу порекомендувати. Стабільна робота, цілодобова підтримка та гарантія на заміну та повернення протягом сорока восьми годин, також є оптові ціни. Використовуйте купон ел пі сі ар ем та отримуйте п'ять відсотків знижки, лінк буде в описі. А ми йдемо далі. Дивимося оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар сукні плюс сайз. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. двісті п'ять. Бачимо, рекламодавець продає різний жіночий одяг. Бачимо різні сукні, деякі оголошення суконь крутились і по сорок, сто і сто сорок днів. Товар продається в теплу погоду. Літо – це сезон. Далі подивимось по ключовим словам розміри п'ятдесят шістдесят та сукня. До речі, якщо ми підберемо правильні ключові слова для пошуку оголошень в Spy-сервісі, то ми зможемо знайти найпопулярніші моделі одягу та співставити, яка їх кількість та як довго по дням вони крутились. І так підібрати потрібну модель для нас. Літо – це сезон суконь. Товар продається вісім із десяти.
А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар портативна плита на чотири конфорки. Ціна дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх двісті п'ять, але бачимо, на цьому домені рекламуються Facebook різні офери. До речі, навіть різні ціни нашого оферу, а також бачу різні моделі портативних плит. Що саме головне, двісті сімдесят сім днів реклама у відкруті на нашу плиту. Це досить багато. Далі подивимось по ключовим словам газова плита та портативна плита. По-перше і головне, товар популярний і за відключень світла в Україні. Є портативні плити і на одну комфорку, і на дві. Ціни різні, і триста гривень, і шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато бачимо реклами, різних креативів та лендінгів. Товар продається, тому що деякі оголошення крутяться у рекламодавців тридцять днів і більше. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення й досі у відкруті у нашого рекламодавця. Нагадаю, по Spy сервісу двісті сімдесят сім днів реклама у відкруті. Товар актуальний. вісім із десяти. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар складний стіл для пікніка плюс чотири стільці. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі є оголошень. Їх сім. Всі запущені в один день і крутяться два дні. Схоже на тест товару. Подивимось по ключовому слову стіл для пікніка. Офер не новий, але досить актуальний влітку. Коли ви збираєтесь виїхати або вийти кудись на природу. Бачимо, продають через лендінги, інтернет-магазини та інста-аккаунти. Є деякі оголошення, які крутились і більше місяця. Товар продається. До речі, по бібліотеці реклами Facebook наш рекламодавець й досі відкручує цей товар. сім із десяти. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар вуличний ліхтар на сонячній батареї. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх три. Одне з трьох оголошень крутиться вже вісімдесят два дні. Далі подивимось по ключовому слову вуличний ліхтар. Бачимо чотири-п'ять різних моделей вуличних ліхтарів на сонячній батареї. Ціни від двохсот сорока дев'яти гривень до трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Продають через лендінги та інтернет-магазини. Товар актуальний, коли є сонячні дні, тому літо – це сезон таких товарів. Саме наш офер продають і за триста дев'яносто дев'ять гривень, і за двісті дев'яносто дев'ять, і навіть за двісті сорок дев'ять гривень. По бібліотеці реклами Facebook наш рекламодавець й досі крутить рекламу, тобто майже вже три місяці.
сім із десяти. До речі, всі лендінги, які ви бачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів ел пі Mobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає. Змінюєте тільки текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готов. В ел пі Mobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. При реєстрації подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Лінк буде в описі, реєструйтесь. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, як моя підбірка товарів на літо. Пишіть свої коментарі. Також ставте лайки або дизлайки, сподобалось вам відео чи ні. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте підписатись. Побачимось в наступному відео. Бувайте!